Зігріти українських дітей. Дитячий фонд ООН UNICEF замовили велику партію теплого одягу для маленьких жителів деокупованих і прифронтових областей України. Моя колега Ніна Коломієць зараз на підприємстві, яке виконує це масштабне замовлення. Вона з нами на прямому зв'язку. Ніно, я тебе вітаю. Розкажи, що вдягатимуть малечу та як родини можуть отримати теплі речі.
Вітаю, колеги. Ми зараз у швейному цеху в Києві. Тут вишивають теплі куртки, штани, комбінезони для дітей різних вікових територій, різних вікових категорій і різних розмірів від народження і до 14 років. Це перша партія комплектів одягу, яку виготовили на замовлення UNICEF Україна у цьому цеху для маленьких жителів прифронтових територій, а також переселенців. Ось що розказав про цей проект керівник організації.
Today we are visiting a factory in Kiev that produces winter clothes for children, and it is for 100,000 children.
Це один із багатьох проєктів, який UNICEF реалізує зараз в Україні. У цей проєкт вкладено приблизно 14 мільйонів доларів. Він передбачає пошиття понад 400 тисяч одиниць дитячого зимового одягу з першочерговою доставкою до Херсона та інших звільнених територій, де діти найбільше потребують такого одягу.
And we are starting first shipment to Kherson. And for 100,000 children, it's $40 million procurement locally. And we believe supporting the local economy is important at times of war also, because there is quality production. And there are almost 10% of the people working here.
І ось буквально під час нашої зустрічі стало відомо, що після того, як уряд України виділив 100 мільйонів гривень на підтримку деокупованої Херсонщини, у UNICEF теж прийняли рішення виділити таку ж суму для того, щоб підтримати жителів цих територій. Вже відомо, що перша партія одягу відвантажується і буквально за кілька днів прибуде до східних і південних областей України. Про те, як отримати таку теплу безоплатну допомогу, ми розпитали у Ірини Верещук, яка приїхала на підприємство із ревізією.
У нас вже був досвід співпраці з UNICEF. Ми вже першу партію такого одягу роздали, передали. Люди можуть дзвонити на чат-бот. У нас є 1548 гаряча лінія, є чат-бот, можна записатись через соцмережі, через сайт нашого міністерства, а також через ОВА. ОВА збирає списки і багатодітних, і ті, хто потребує, той самий алгоритм, який був і для першої партії.
Ось таку інформацію маємо на цю хвилину. Студія, передаю вам слово.
Дякую, Ніна. Це була наша Ніна Коломієць з підприємства, яке виконує масштабне замовлення із пошиття теплого дитячого одягу.